Новий дві тисячі двадцять шостий рік жителі Хмельниччини зустрінуть з морозами та хуртовинами. Згідно з довгостроковим прогнозом, саме перша декада з першого по десяте січня буде найхолоднішою. Вночі температура повітря опускатиметься до мінус восьми – мінус дванадцяти градусів, а вдень коливатиметься від мінус трьох до мінус шести градусів. Найнижчі температури будуть на завершення декади восьмого та дев'ятого січня. Опадів також буде багато. Починаючи з третього січня, сніг прогнозують ледь не щодня. У другій декаді з одинадцятого по двадцяте січня погода буде нестійкою, опадів буде менше і через потепління сніг змінюватиметься дощем. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус трьох до мінус шести градусів, вдень стовпчики термометрів триматимуться на позначці мінус два градуси, але в окремі дні дотягуватимуться до плюс одного градуса. З двадцять першого по тридцять перше січня ще потепліє. Вдень температура повітря буде в межах плюсових значень від нуля до плюс трьох градусів. Вночі коливання будуть незначні – від мінус чотирьох до мінус шести градусів. Опади прогнозують двадцять першого та двадцять другого січня, а загалом завершення січня буде без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.